Вона влаштовувалася на роботу до магазинів, аби приносити їм не користь, а шкоду. сорокашестирічна раніше судима жінка, яка працювала продавцем, виносила з кас кожного з них чималеньку суму. Кинула оком вона і на магазин цього чоловіка.
Она отработала у нас буквально э, три смены, увидела, что э, накопились деньги, увидела кассы. И в один прекрасный момент она просто-напросто э, при сдаче смены, когда здесь практически никого не было, э, вс- обокрала сейф.
Таким чином, кажуть правоохоронці, продавчиня пройшлася кількома магазинами міста. В одному забрала з каси п'ять тисяч, в іншому пощастило присвоїти п'ятнадцять. Проте від поліції їй втекти не вдалося.
Жінка затримана і інкримінується стаття сто вісімдесят п'ята частина третя, тобто викрадення, таємне викрадення майна. Дана жінка знаходиться під вартою.
За скоєне їй загрожує покарання – арешт на строк від трьох до шести місяців або обмеження волі на строк до п'яти років, або позбавлення волі на той самий строк.